Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою вас я вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сподіваюсь, що ви сумували за теплим сонечком. Сьогодні я хочу вас трішечки зігріти своїми промінчиками. А чи знаєте ви, діти, що вже настав третій і останній місяць зими? Як він називається? Правильно, він має назву Лютий. Яка ж погода переважає у лютому? Лютий, мов сердиться на те, що вже закінчується зимова пора. Він найкоротший місяць в році. Про місяць лютий навіть є такий віршик. Ось послухайте, діти. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. В лютому вже вище піднімається сонечко. Іноді воно вдень світить і навіть починає пригрівати. Починається денна відлига. Під промінчиками сонця тануть снігові шапки, крапає зі стріхи водичка. В народі лютий ще називають бокогрієм. Пропоную вам, діти, вивчити сьогодні вірш, який називається «Лютий», а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Послухайте уважно цей вірш. Мерзне в лютому вода, навіть у криницях, і лісничий підклада сіно в годівниці, а забавок у зими годі рахувати. Нас чекають ковзани, лижі і санчата. А тепер повторюйте за мною. Мерзне в лютому вода, навіть у криниці, і лісничий підклада сіно в годівниці, а забавок у зими годі рахувати. Нас чекають ковзани, лижі і санчата. Молодці, діти! Вдома, будь ласка, довчіть цей вірш і розкажіть мені, я буду з нетерпінням чекати. А зараз скажу вам до побачення. Обіймаю вас, люблю і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі.